Вікторія Секрет. Вікторія Секрет.
Усім привіт! Хочу поділитися своїми враженнями від відпочинку у готелі Beach Albatros Resort у Єгипті, Хургада. Розповім усе без прикрас, тільки правду. Перелічу всі плюси і мінуси, а ви вже вирішуйте самі, чи варто їхати. І почнемо з безпеки. При вході в готель встановлено сканери для перевірки багажу та особистих речей. Це, безумовно, великий плюс, адже додає відчуття безпеки під час відпочинку. Після п'яти годин польоту і трьох годин сорока п'яти хвилин очікування я підійшла до рецепції, щоби запитати, чи вже є вільний номер. Дівчина на рецепції була дуже неприємна, нахмурила брови і сказала: в інших готелях заселяють взагалі о другій годині. І таким неприємним тоном, чому я питаю. Персонал зовсім непривітний і перше враження жахливе через таке ставлення до гостей.
І, на жаль, сітки проти акул тут немає. Бачите? Нічого не видно. Просто перегорожено буйками, за які не бажано запливати.
Це серйозний мінус, що у морі немає захисних сіток проти акул. Як потім з'ясувалося, їх тут і не може бути, тому що збоку паркуються яхти й кораблі, і сітка їм заважала би. Тобто безпека відпочивальників тут явно не у пріоритеті. Тут акула може запросто припливсти до вас у гості. Ось такий краєвид кругом. Є багато лежаків синього кольору, але вони далеко від пляжу, і під ними не сховатися від пекельного сорокаградусного сонця.
Під'їхала машина, яка зараз повезе мене до номера. Щоби далеко не йти пішком, досить зручно.
Ну і такий прикол. По чотирьох годинах очікування заселили мене у номер із виглядом на траву, травнік. Хоча я доплачувала за вид на море і басейн. Ну що можна було очікувати від цього сервісу? <laughs> Зараз будемо вирішувати. Шофер побачив, що я знімаю на відео, та почав десь телефонувати і пояснювати.
Мені сказали почекати на рецепції ще чотирнадцять хвилин, бо мій номер прибирають. Тому чекаю і спробуємо з другої спроби, чи вже дадуть номер з виглядом на море. Цікаво. Зараз уже пів першої. Е, я чекала десь двадцять-тридцять хвилин. Мені сказали почекати ще двадцять хвилин, і номер буде готовий.
Нарешті по п'яти годинах мене заселили у номер. Зараз вам покажу, як він виглядає. Бачу, є стакани, є мило, є гелі різні, умивальник трохи грязний. Так, зеркало грязне. Класно. Так, і душ. Рушники. Ну, душ досить великий. Так. Може бути. Телевізор. О, є вода, то добре. Міні-бар, а там знову вода тільки. Угу. І балкон. От такий вигляд я хотіла. <laughs> Оце вже інша справа. Оце вже мені подобається. Красота.
Коли працівник заселяв мене до номеру, він показував, як користуватися сейфом. Він сам щось натискав, відкривав, закривав сейф. На перший погляд усе працювало.
Якщо ввожу цифри, решітку, по ідеї мав би закритися, а він щось не закривається. Не йде. Пішла на рецепцію, не знайшла номер ніде рецепції, пішла знизу, сказали чекати, як завжди.
Пройшло сорок хвилин, ніхто так і не з'явився. Я вдруге пішла на рецепцію, і мені сказали зачекати ще декілька хвилин. Я відповіла, що вже чекала сорок хвилин і мені потрібно йти на море, бо пляж закриється, і я не встигну поплавати. Майте хоч трохи совісті, додала я. Коли працівник нарешті піднявся до номеру, взяв викрутку, щось покрутив, буквально декілька секунд, і сейф одразу запрацював. За одну секунду. А що, не можна було це зробити одразу? Можна. Я впевнена на сто відсотків, що все було зроблено навмисно. Працівник спеціально зламав сейф, щоби потім поремонтувати, врятувати ситуацію і отримати чайові.
Все би нічого, тільки шкода часу. Сумно вам тут не буде, ви точно не самі в номері. Вас постійно супроводжуватимуть мурахи. Вони лізуть по рушниках у ванній, на полицях, по столу в гостьовій зоні. Складається враження, що номером до вас користувалися комахи, а не прибиральники. Переходимо до їжі. В перший погляд все виглядає красиво. Наприклад, можна побачити, як кухар на ваших очах готує сніданок.
Білі боби, говяжа ковбаса, куряча ковбаса, варені яйця, картофель пюре, єгипетські боби фава, зелений перець, баклажани, картошка, фалафель. Прикольний кухар. <laughs> Блинчики, блинчики, джеми,
Масло на смак було як маргарин, зовсім не смачне. Б. Не варто їсти багато огірків і помідорів у готелі. Їх нарізають дуже товсто і просто миють грязною проточною водою без жодних фільтрів. Через це ризик підчепити шлункові проблеми дуже високий. Вода в цих трубах далеко не чиста, тож краще бути обережними з овочами.
салати, сири, різне печиво, булочки, мафіни, солодка піца якась, булочки і хліб, і багети, десерти.
Рожевий йогурт на смак як прокисший творог. Цей смак ви не забудете ніколи. І, на жаль, не тому, що він був смачний.
Смачна зелена диня, ось ця, апельсини, грейпфрут, виноград, салат, диня-диня. Це фіки смачні. Тут різні мюслі на сніданок. Тут можна вибрати. Сливи, яблука, апельсини, банани. А тут можна набрати будь-яку воду.
Так, надіюсь, я не поправлюсь від цих десертів. Хм. А десерти мені подобаються. Дуже великий вибір різних тістечок. І все так смачно виглядає, що хочеться спробувати кожен кусочок.
Та не варто налягати на десерти. Якщо з'їсти багато, живіт точно дасть про себе знати. Вони яскраві й апетитні на вигляд, але насправді суцільна хімія. Смак штучний, повно барвників та підсилювачів. Потім можна серйозно пошкодувати про надмірне захоплення ними. Тож краще не ризикувати. Я чула багато негативного про їжу в Єгипті, але не очікувала, що все буде настільки жахливо. Особливо раджу ніколи не брати коктейлі з льодом. Просіть одразу без льоду, бо вода тут не очищена. І окрема історія гігієни. Я взяла коктейль і коли вже хотіла пити, помітила в трубочці мертву чорну муху. Вона ідеально вмістилася всередину. Після цього пити я, звісно, не стала. Це просто жесть, треш. Не знаю, що робила шкарлупа від вареного яйця всередині мафіна. Мабуть, це такий сюрприз від кухаря. Апетит зник одразу. З мого досвіду, цей готель – суцільне розчарування. Все почалося ще з моменту заселення. Працівники поводилися безініціативно, не було жодного відчуття гостинності. Про сервіс тут, мабуть, взагалі не чули.
Жовтий рис, говядина, картошка зі зеленню, паста в духовці, жарена куриця, фарширований перець, обжарена брокколі, картопля фрі, жарена індійка. О, тут є пекарня, де випікають. Прям. Окей, окей. І піца. О, піца.
А тут така спеціальна ексклюзивна піца. <laughs> Смачна досить. Незвичайна. Фарширована картопля, салат з капусти, болгарський перець, білі боби. Важко знайти вільні лежаки, завжди всі зайняті. дев'ять годин. Вільного не бачу. Там вже хтось є. Все зайняте, як завжди. За сім днів ні разу ще вільного не знайшла. Ну, якщо будуть зайняті тут вільні лежаки, то в принципі можна ще там собі зайняти, просто трохи далі від пляжу.
Із плюсів мушу відзначити пляж. Він справді гарний, піщаний, з рівномірним заходом у море. Вода поступово набирає глибину. Спочатку по коліна, далі по пояс і лише потім стає глибше. Ідеально для дітей. Вони можуть гратися на піску і у неглибокій воді. З іншого боку пляжу – корали. Там можна займатися снорфінгом і спостерігати за неймовірними яскравими рибками. Усіх жителів Червоного моря можна знайти у описі під відео.
Тут дуже великий аквапарк на будь-який вибір. Тут аквапарк для дітей, а тут для дорослих. Територія дуже велика. Всюди пальми, дуже гарно.
Аквапарк знаходиться на території сусіднього готелю, але ним дозволено користуватися. Йти до нього приблизно чотири хвилини пішки. Сам аквапарк великий, з різними гірками від простих до екстремальних. Дітям, скоріше за все, буде цікаво, та й дорослі знайдуть чим зайнятися. Але варто врахувати, що це не основна територія вашого готелю, тому для відвідин доведеться щоразу переходити в іншу зону. У готелі були ось такі нічні розваги.
Я вообще вот так.
Play with fire. Fire. I've always liked to play with fire.